Йому подобається знімати людей, коли вони цього не чекають. Тоді, каже Олександр Ковшун, фото справді виходить особливим. Водночас він додає, для фотографа випадкових моментів не буває.
Досить часто говорять, що фотографія – це якась випадковість. Да, це випадковість, але прогнозуємо випадковість. Того, що, в принципі, цю роботу я вже чекав, я готувався до такого плану робіт. Коли почалася злива, я вже заховався, я вже бачив, що люди втікають.
Раптовий дощ в Трускавці. Чимало часу Олександр Ковшун витратив, аби через об'єктив камери впіймати цей момент. Мама та двоє дівчаток тікають від літньої зливи і навіть не підозрюють, що вже через декілька місяців фото з ними принесе митцю міжнародну відзнаку.
Ми бачимо ті всі емоції, вони не підроблені, ці емоції справжні, дітям весело, <laughs> мамі теж видно. Головна для мене нагорода, яка підтвердила, так сказати, мій ступінь, це золота медаль от за цю роботу «Раптова злива», яку я отримав в Сербії.
На підсумкову виставку митці фотоклубу «Час» відібрали свої найкращі роботи, а ще кожна з цих світлин має свою історію. Так Олег Жилін розповідає, аби сфотографувати ці грибочки, йому довелося з десяток метрів проповзти під соснами. Цей же кіт сам прийшов до фотографа.
Я собі щось працював там і такий чую, відчуваю якийсь погляд в спину такий холодний, я повертаю і дивлюся, ну, справжній Зорро. І такий відчувається, ну, дворові коти, вони взагалі дуже такі от характерні. Ну, от, тому я його сфотографував.
В своїх роботах найбільше уваги автор приділяє деталям. Таким чином намагається показати людям те, що зазвичай залишається поза їхньою увагою. Загалом на виставці свої найкращі роботи представили 13 рівненських фотохудожників. На світлинах застигли цікаві моменти людського життя, краса природи та незвичні тварини. Самі ж митці кажуть, своїми фотографіями хочуть не лише прозвітуватися, а й почути критику та думки колег. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».